Прокинулась зранку, відчуваєш набряки в тілі, не знаєш, що з цим робити? Приділи собі 5 хвилин і дізнайся, як побороти набряки і відчувати легкість в своєму тілі. Погнали! Для того, щоб прибрати набряки, нам потрібно працювати ногами, щоб набряки виходили зверху донизу. Тому зараз така легка розминка перед тим, як ми будемо виганяти з себе залишок води. Починаємо працювати колінами. Спочатку розминаємо 2. Включаємо інтенсив, як на лижах, починаємо йти вперед. Супер. Далі підіймаємо носки доверху і опускаємо п'яточками донизу. Доверху, донизу. Угу. Підіймаємо коліна доверху, носки тягнемо донизу. Робимо це саме більш інтенсивно. Клас. Спину тримаємо, голівку тримаємо, грудну клітину доверху. Є. Далі сідаємо вниз і підіймаємося доверху. Вниз, доверху. Тягнемо сіднички донизу, вверх. Є. Трошечки розігрілися і починаємо рухати ногами. Тримаємо плечі доверху, носик доверху, підборіддя, ізолюємо верхню частину. Дуже лайтово починаємо рухати ногами, не напрягаючись взагалі, п'ятки до підлоги. Починаємо дренажити ось цією частиною. Раз, два, три, чотири. Тут головне не напрягатися. Дуже легко дихаємо, не збиваємо дихання взагалі, для того, щоб було розслаблення в тілі.
Угу, давай отак. Виходить? Це ми включили тільки ноги, а зараз ми будемо ноги включати разом із сідничками. І починаємо давати ось сюди трошечки об'єму і тазом повертатися в точку всередині. Сіднички назад. Все. Раз, два. Така качалка. І додаємо трошки інтенсиву. Погнали. Раз, два. Рухаємо тазом. Так. Сіднички піджали і розслабили. Виходить, тільки роби все на розслабленні, не напрягай тіло взагалі. Далі підіймаємо носочки доверху, опускаючи п'яточки донизу. 4 рахунки ми робимо внизу. 2, 3, 4. І знову піднялись. 2, 3, 4. Тут вже включаємо більше інтенсиву. Пам-пам-пам-пам-пам. І сюди. І те саме робимо. І дожимаємо ще цілу хвилину, роблячи одну і ту саму вправу ось так, розбиваючи максимально свою лімфу, працюємо в швидкому темпі, дихаючи при цьому рівно. Погнали! Хвилина. Видох. Я впевнена, що завдяки цій вправі ти подякуєш мені 1000 разів. Я тобі бажаю щасливого ранку і більше собі подобатися кожного дня. До нових зустрічей!